А система A B C D із цих чотирьох букв, що вона означає? Перша буква А – це активність. Ми маємо бути активні, ми маємо ходити пішки, нагружати себе і не тільки фізично, і розумово, і так далі, і бути в тонусі завжди. Це нам розкаже потім наша Вікторія, фітнес-тренер. Є Б – building, це будівельний матеріал, то, з чого строїться наш організм, тих цеглинок, клітинок, чим ми його повинні підкормлювати, щоб він держався міцно і стояв на хорошому фундаменті. Це, це cleaning, це очистка, як прибираємося в домах, в квартирах, так само і в організмі. І D – direction, контроль над органами. Ми маємо підтримувати кожну систему, якщо десь там вона дала якийсь збой. Дивіться, статистичні дані говорять, така статистика, що значить, від чого залежить якість нашого життя і тривалість життя. п'ятдесят відсотків це <clears throat> спосіб життя і харчування, двадцять відсотків спадковість, двадцять, на двадцять відсотків впливає навколишнє середовище, і тільки десять відсотків охорона здоров'я. А іноді від лікування можна і пострадати, це теж знаєте, що таке може бути. Да? На спадковість можна вплинути. Вивчаємо родинне дерево, ізучаємо, якими хворобами там боліли бабушки, дідушки, і починаємо профілактувати цю хворобу, і так ми оберігаємо себе. Але ще є така, такі дані, що спадковість проявляється в перший рік життя, а все те, що потім у нас набувається, це ми своїм способом життя ми набуваємо це. На навколишнє середовище можемо вплинути, а от п'ятдесят відсотків це наш спосіб життя, це половина того, що впливає, це наш спосіб життя і харчування. І тому оця система A B C D, яка має бути, яка допомагає нам і бути в тонусі, і правильно харчуватися.